За день до повномасштабного вторгнення мені через OLX замовила куртку дівчина з Маріуполя. У переписці вона жартома написала, що сподівається встигнути отримати посилку, поки на них не нападуть. Минув місяць, і червона куртка повернулася до мене, непошкоджена, ніби чекала на свою власницю, яка залишилася десь там, за лінією пекла. Тепер я щоразу, коли бачу цей яскравий колір, згадую той короткий жарт, який уже ніколи не здається смішним. А я замовила шкіряну сукню. Вона прийшла 22 лютого 2022-го. Я приміряла її, відправила відгук продавцю і вже уявляла свою весняну фотосесію у моря. Але не судилося. 3 березня чоловік привіз мене з донькою до Азовсталю, і більше ми не повернулися додому. Якась орчиха зараз носить мою сукню. Колись хотіла віддати шубу через OLX. Мені писала жінка з Донецька, питала, чи зможу я відправити їй, коли місто деокупують. Вона чекала, що знову запрацює пошта. Вже років 10 пройшло. У мене так дівчина з Маріку придбала одяг за декілька днів до 24.02. Оплатила. Посилка через 2 тижні була мною повернена. На жаль, з дівчиною зв'язку немає. 16 лютого 2022 питала, чи їхати в Покровськ працювати. Таки з'їздила. Стояла 18-го в бульварі, дивилася на усміхнених, безтурботних покровчан і думала, невже це щасливе життя скоро закінчиться. Я директ-менеджер, і у мене теж дівчинка з Маріуполя замовляла лінзи, але це був уже десь березень. Моє повідомлення досі не прочитане. Я дуже хочу, щоб вона просто втратила телефон, забула паролі і створила нову сторінку. Я з Донеччини, подруга з Херсону. 20 лютого 2022 мій день народження. Вона вітає, а потім каже, якщо що, їдь до нас, а я візьму де ляпне. Та ну, у вас там Крим поруч. Уже майже 4 роки згадую ці свої слова. Окупований Херсон подруга з родиною дивом встигли виїхати до. Зараз вона захищає Україну. А я до липня 2025 року ще прожила в найкращому місті у світі. Я так відправила посилку в Херсонську область до мами 23.02.2022. І ця посилка доїхала до Херсону. Пролежала там 8 місяців окупації і повернулася мені назад з наліпкою від Нової пошти. Ішла і ридала, що вона так і не потрапила до адресата.
Розповім і своє передчуття. Воно, звісно, що тягнеться з 2014-го, коли ти більше не зміг поїхати до рідних на Донбас. Це було десь 14 лютого. Зустріла знайому у маркеті, йдемо додому. А вона розповідає, що у доньки весілля у березні буде. Я її слухаю, а фоном йде думка. Яке весілля, коли війна почнеться? Я також пам'ятаю ті білі сапоги, які я продала дівчині накладеним платежем, і також туди. Вона їх отримала і перевела кошти 23 лютого. На наступний день у мене з голови просто не виходило це, що ця тисяча їй важливіша, чим ті білі сапожки. Також з голови не виходить якось це. Схожа історія. За 3 дні замовляла туристичну плитку, таку класну, майже нову, у жінки з Маріуполя. Потім думала, що вона б їй згодилась більше. Так само я надсилала свої ролики, які мені дуже подобались, але я на них майже не каталася. Сім'ї з Донеччини 8 лютого 2022-го через OLX. Я ще раділа, що вони в гарні руки, бо для дитини брали. Теж часто думаю, чи знадобилися вони їм. Я теж за день відправила через OLX дитячі чобітки в Ірпінь. Постійно потім думала, як там ці замовники. У лютому 22-го року у нас зламалася дитяча коляска. Я знайшла на OLX точно таку ж. Вмовила власницю мені її відправити накладеним і встигла отримати її 23 лютого, хоча в той день було дуже холодно і мені взагалі не хотілося їхати на пошту, але свекри допомогли. Коляска поїхала із нами в евакуацію з Одеси. А я замовила догляд «Чиста врода» в Мелітополі. А ввечері перед вторгненням замовлення відмінила, бо було страшно і вже не до того. А через кілька днів Мелітополь вже був окупований. 23 лютого прийшла посилка на Нову пошту. Йти не хотілося, а потім думка. Раптом завтра війна. І пішла. На зворотній дорозі ті ж думки. Треба заглянути до сусідки. Раптом завтра війна. Розказала сусідці, посміялася. А на завтра дійсно війна.